Так, сьогодні у нас розпаковка зарядного пристрою Apple двадцятиватного з інтернет-магазину Алло. Зараз покажемо артикул товару. Ось. І так, ми маємо оригінальний блочок зарядки до айфонів, який компанія Apple з дві тисячі двадцятого року в цілях догляду за довкіллям перестала класти в комплекти разом з наушниками до мобільних телефонів. І з метою піклування про економію, але збільшення доходів, продає по двадцять-двадцять п'ять баксів за зарядний пристрій, без якого функціонування телефону неможливо. Ну, але це так. Щодо маркетингу. Ось ми дивимося. Срок придатності, артикул товару, сертифікований, імпортер в Україну. Зараз розпакуємо і подивимося. Знімаємо наліпку, відкриваємо. Ось так він там запакований. Дістаємо і дивимося. Так, зараз ще в коробці в комплекті йдуть буклети. В принципі, нічого цікавого в тих буклетах, мабуть, немає. Інструкція. Та й все. Є українська мова. Тож, дякуємо Apple. І дивимось безпосередньо сам блочок. Ось так він тут вкладений. Дістаємо. Бачимо маркування яблука. Ось така паперова екологічна обгортка. До речі, тут теж є. Знімаємо, дивимось на вилочку. Як бачите, трошки, можна сказати, підігнута всередину. Тяжко, тяжко, тяжко. Знімаємо і користуємось. Дякую Алло за оригінальний товар.